Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як зайчик сон шукав. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. Чого не спиш, зайчику? Питає. Та не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови поспитаю, вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, й питає: Добрий вечір, тітонько сова, підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий. Довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився. Упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не счувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить, де він, що з ним. Сів, почухав потилицю, згадав, як сон він шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти.
Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.